Критична інфраструктура працює. Відключення електроенергії вплинуло на усі сфери життя українців. Медична галузь також зазнала змін. Під час зникнення світла лікарі переходять на живлення від генераторів. Втім, результат їхньої праці залишається незмінним.
Сьогодні невідомо про факт, який би, ну, відключення світла призвело б до якихось небажаних негативних наслідків для здоров'я. Є певні кризові ситуації, але вони вирішуються. Тобто навіть якщо десь не спрацював дизель-генератор, є на підстраховку Державна служба з надзвичайних ситуацій, в них пересувні є, які е, дозволяють нам це закрити.
Проте потужності альтернативних джерел живлення для усієї апаратури замало. Щоб увімкнути необхідні пристрої, доводиться економити на світлі. Особливо відчували це після перших масованих обстрілів.
Никто не знает, что произошло, но в операционной полностью выключился свет. Сейчас мы запустим генератор. К сожалению, это вопрос нескольких минут.
Більшість шпиталів уже із заживлювачами енергії, а згодом їх отримають усі інші заклади медицини.
Ми збираємо потреби з усіх регіонів, з усіх закладів. Ми знаємо точно, якій лікарні генератор якої потужності потрібен, знаємо, кому він потрібен більше, хто може трошки зачекати. І наша основна задача – це щоб якомога оперативніше доставити потрібні генератори тим закладам, які їх потребують наразі.
Ми з МОЗу в десь з літка дві тисячі двадцять другого року додатково довезли шістсот генераторів. Після цього ми Об'єднані Арабські Емірати довозять до закладів охорони здоров'я ще шістсот генераторів. тисячу сто генераторів ми закупили через проект Світового банку, поставки його вже зараз розпочнуться. І ми повністю закриємо стаціонарну допомогу по всіх, ну, тих вимогах по потужності.
А на дві тисячі двадцять третій рік у Міністерстві охорони здоров'я вже планують майбутні проєкти. Будуватимуть нові лікарні та відновлюватимуть зруйновані.
Країна повинна переорієнтовуватись і робити, ну, пріоритет на зелену енергетику. Тому ми в проектах також розпочинаємо і сонячні панелі дивитися, і вітряки, все, що доказало свою ефективність в європейських країнах, буде імплементоване в Україні.
Дарія Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.